А на Фейсбуці я знайшла оголошення про отримання допомоги усім малозабезпеченим сім'ям. Там пише детальніше. Нажала кнопку і там пише, що можете отримати так тринадцять тисяч двісті допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я.
Перейшли по
Ну, так як мені потрібно, пенсія маленька, дві тисячі сто.
потім
І я зайшла, вони кажуть, уведіть свій пароль у цей вхід у Приватбанку і пін-код картки. Ввела я пароль, ввела пін-код картки, за п'ятнадцять хвилин у вас будуть переказані гроші. Ну, на другий чи на третій день, я вже не пам'ятаю. Мені приходить е, з цього, е, на моє сповіщення, та, приходить і каже, у вас е, перекинуто з картки три з половиною тисячі з вашої кредитної картки.
сповіщення?
Я думаю, звідки в мене кредитна, як у мене нічого нема на кредитній карточці. Боже, та мені страшно було погано, я і так без грошей, люди добрі. Оце. Я просто повірила, що в мене на карточці нема грошей, і думаю, нічого в мене не знімуть.
А вони взяли щось кредит.
Вони з кредитки зняли і, і отакі гроші.
В месенджері Telegram ми можемо ввести у пошуку такі ключові слова, як «є допомога», «є підтримка», «є гроші», «є виплати», «виплати від ООН» і дуже багато інших ключових слів, і вводячи які, нам пропонується дуже багато ботів в Телеграмі. Коли ми переходимо за вказаними ботами, станом на сьогодні дуже багато ботів є вже заблоковано. Деякі досі видають посилання, але ці посилання є вже теж заблокованими. Станом на сьогодні підрозділами Департаменту кіберполіції заблоковано вже понад шість тисяч таких посилань, доменних імен для таких посилань. Всі ці боти, які станом на сьогодні є заблокованими, раніше видавали фішингові посилання, і люди, переходячи в такі боти, переходячи за цими посиланнями, втрачали свої грошові кошти. На фішингових сайтах, таких як Приват, Ощад і будь-яких інших, можуть витребовувати, ввести наступні реквізити карточки, такі як номер карточки, знизу термін дії та на звороті карточці три унікальних, три унікальних цифри, які є секретні, які не можна в жодному разі ніде вказувати. Саме оці кілька пунктів і відрізняють справжній сайт від фішингового сайта. Крім того, фішинговий сайт може витребувати пін-код від карточки, таке в жодному разі не можна вводити, номер телефону так само не можна вводити, тому що о, злочинець, коли отримує такі о, дані, він без проблем, без, безперешкодно може е, здійснювати несанкціоноване втручання у ваш обліковий запис. Навіть якщо у вас на рахунку немає коштів, все одно не можна вводити такі реквізити, ці, е, ці дані. Чому? Тому що е, ці дані стають відомі шахраю, і шахрай може скористатись цією інформацією, якщо не зараз, то може скористатись через тиждень, через два, коли у вас будуть грошові кошти на ваших рахунках. І він буде постійно моніторити цей процес. І як тільки у вас з'являються гроші, він може спокійно їх виводити.
Ці е, фішингові посилання кожен день вони блокуються, кожен день виявляються департаментом кіберполіції, також нашим підрозділом відділом протидії кіберзлочинам. Ця робота постійно ведеться, ведеться постійно в повному обсязі. Що спонукає людей стати жертвами шахраїв? Е, спонукає те, що люди хочуть отримати допомогу, отримати допомогу від міжнародних організацій, отримати допомогу від українських організацій для того, щоб мати е, кошти для проживання взагалі. Правило номер один – взагалі не шукати допомогу в Телеграмі, тому що в Телеграмі є відкрита, е, відкрита можливість часто формувати такі посилання та використовувати їх в злочинних цілях. В Україні є багато різних організацій для того, щоб надати цю допомогу. Вони є відкритими, вони стоять на обліках військових адміністраціях, вони стоять на обліках у Державній податковій службі. Також вони мають певні е, види діяльності і здійснюють допомогу. Також можна отримати цю допомогу за е, допомогою додатку «Дія». Для того, щоб не стати жертвами таких шахраїв, е, а саме е, будь-якого виду шахрайства, чи це фішинг, чи це онлайн-шахрайство, чи це будь-який вид шахрайства, необхідно дотримуватись звичайних базових правил інформаційної гігієни. Якщо ви їх будете постійно пам'ятати, ви станете захищеними від таких виду, такого виду злочину, без різниці, який це вид злочину. Чи це соціальна інженерія, чи це фішинг, чи це будь-який інший вид. А саме завжди пам'ятати наступні правила інформаційної гігієни. Це не переходити за невідомими посиланнями, в подальшому не вказувати реквізити банківських карток, сі ві коди, не вказувати та термін дії банківської картки. Також поставити складні паролі. Пароль повинен містити великі, малі символи латинського алфавіту, плюс повинно цифри і знаки, звичайно, повинні бути присутні. В подальшому поставити собі двохетапну перевірку, двофакторну авторизацію для того, щоб ваші соціальні мережі, для того, щоб ваші банківські картки, месенджери, месенджери будь-які з цих месенджерів, якими ви користуєтесь, був захищений. І постійно критично мислити в будь-якій ситуації, яка би не склалася. Якщо ви будете пам'ятати про це, то ви будете захищені.